Щоденник ДДА, 5 лютого. Звістка про одужання. Коли хтось інший приносить нам звістку про одужання та надію, це розпалює тьмяну іскру життя, поховану всередині нас. Велика червона книга, сторінка 359. Коли ми прийшли до програми одужання, можливо, всередині нас був безлад. Ми, можливо, тоді навіть не знали про це, але багато хто з нас був зламаним та перебував на межі життя та смерті. Можливо, ми навіть намагалися вбити себе наркотиками чи алкоголем у певні моменти життя, або мали незахищений секс з кимось, кого навіть не знали. Можливо, ми приховували все своє світло, бо відчували, що не заслуговуємо на нього. Сьогодні ми працюємо над тим, аби розчистити джерела світла всередині нас, який є подарунком від нашої вищої сили. Ми молимося і медитуємо, знаходячи в цьому рятівну цінність. Ми знайомимося із звісткою про 12 кроків та цінністю цього дивовижного спілкування, доступного для нас, варто нам лише попрохати. Ми вдячні за інструменти одужання. Якщо нам потрібно якимось чином утриматися у тверезості, ми робимо це за допомогою кроків та спонсора. Ми більше не самотні. Сьогодні я звернуся за допомогою до того, хто здатен допомогти мені згадати та відпрацювати травму з минулого. Якщо буде щось таке, що блокує процес, я зроблю свою частину роботи, а потім попрохаю вищу силу прибрати перешкоду з мого шляху.